Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої золоті! Ви на каналі Української відьми. І сьогодні хочу подивитись на таро світлого провидця, що ваш чоловік хоче вам сказати. Давайте з ним поговоримо, давайте його послухаємо. Що ваш чоловік хоче вам сказати, ваш коханий, що він хоче сказати, але мовчить. Буде загальний розклад, дівчатка. А всередині загального розкладу зробимо декілька варіантів. Що ваш чоловік хоче вам сказати? Дуже тебе хочу і дуже хочу, щоб ти була спокійна. Бо коли ти спокійна і врівноважена, то і мені простіше знайти з тобою спільну мову. Хочу вам сказати, що розумію, що ви чогось боїтесь, що ви від чогось вже колись відмовлялись або вам відмовляли, що ви щось вже важливе втрачали. Тут у нас зараз розмова про родину. Ти моя родина. Ти навчила мене чому спілкуватись, чому спілкуватись. Ти навчила мене плекати. Ти постійно сама чомусь навчаєшся, світишся, генеруєш якісь ідеї. Я спостерігаю за тобою і розумію, що мені дуже важко до тебе дотягнутись. Ти швидко ростеш, а я ні. Він знає, що ви дуже щедра людина, що ви захоплюєтесь собою, своєю справою і ним. І він хоче вам сказати, що я тобою користувався, я це розумію. Але й ти мені дозволяла. Хочу дорогу до вас. Якщо ви живете разом, то хоче дорогу з вами, шлях. Хоче дорогу до вас, не хоче втрачати. Не хоче втрачати, хоче, щоб ви світили виключно для нього. Щоб ви радували тільки його і не пішли від нього. Якщо для цього треба буде завдати вам болю, він його завдасть. Ну, він розуміє, що ви можете страждати, бо ви жива людина. І я вам більше скажу, його це влаштовує.
А він хоче бути вільним. Дивіться, вільний – це не без стосунків, це що без контролю. Давайте так, без контролю, і щоб ви нічого для себе не вимагали. Він каже, а в тебе так гарно почав, що ж ти так погано закінчуєш, да? Він каже, а в тебе і так все є. Ти сама можеш все зробити, сама можеш з будь-якої ситуації вийти. Чому ти до мене звертаєшся? Він каже, не страждай, заробляй гроші. Слухайте, тут чоловік може і розривати стосунки, потім повертатись, як провчати вас. Мені було десь добре без тебе, але зараз мені без тебе погано. Я не хочу зцілювати твоє серце. Я хочу прийти, щоб ти мені дала свій ресурс. Що ваш чоловік хоче вам сказати? Я імператор, я егоїст, я знаю, я себе дуже сильно люблю. Я дуже сильно люблю. Я можу фліртувати з кимось, можу комусь приділяти час, але якщо ти вирішиш повністю зі мною розірвати стосунки, це він вам каже, я тобі цього не дозволю. Мені так не цікаво. Мені треба, щоб ти про мене думала і про мене згадувала. З'явиться. Інтим буде. Інтиму хоче. Що ваш чоловік хоче вам сказати? Обирайте свою карту. Так, я заплутався по життю, я не знаю, який мені шлях обрати. Я хочу легких стосунків, любові, а навіть якщо ми одружені, щоб не було сварок, щоб ти собі нічого не надумувала, не нагадувала і мене не чіпала. Не страждай, я не буду це слухати. Я хочу свята. Пішли кудись, давай радіти життю. Хочу вас чомусь навчити, але буде до вас прислухатись, дивіться. Не вийде вас з вами маніпулювати, буде до вас прислухатись. І боїться, що в ваших мріях, боїться, що ви підете. Другий варіант. Дуже боїться, що ви підете, що ви про нього забудете. Тому що він знає, що ви сильна жінка, ви дуже сильна жінка, ви сильніша, ніж він.
Тому він буде казати, ну ми ж родина. При цьому брехати. Ну, ти ж кохана, наприклад, при цьому брехати. Казати це, щоб вас втримати так. Хочу миру з тобою, миру хочу і гармонії. Третій варіант. Відчуваю твої думки, але хочу, тут диявол. Хочу, щоб ти залежала від мене. Тут така любов, знаєте, трошки хвороблива, але хоче, щоб ви разом були. Хочу, щоб через цей союз, щоб у нас була і любов, і гармонія, і гроші, і майбутнє, і щастя, і сила. Отак він хоче.